Які вони бідні! Василь Сухомлинський. Ще й не світало, ще й ранкова зоря не зайнялася, як батько збудив Сергійка й сказав: «Ходімо в поле, послухаємо жайворонкову пісню». Син швиденько встав, одягнувся, і вони з батьком пішли в поле. Небо на сході порожевіло, небосхил щохвилини світлів, зорі згасали. Десь із далекої ниви піднялася сіра грудочка і понеслася у височінь. Ось вона спалахнула, ніби вогник серед блакиті. І тої ж миті Сергійко почув дивну пісню, немов над полем хто натягнув срібну струну, і вогняна пташка, доторкаючись до неї крильцями, розсипає над степом небесну музику. Сергійко затамував дух. Йому спало на думку, а якби ми з татком спали, чи жайворонок все одно співав би? «Татку», – тихо спитав Сергійко, – а ті, хто зараз сплять, не знають цієї музики? Не знають, прошепотів батько. Які вони бідні.